«Бути батьком» – надпотужна книга не тільки для чоловіків, але й для жінок, які прагнуть зрілих стосунків. Це є з роду духовної педагогіки. Перинатальна психологія стверджує, що всі емоції мами проживає дитина. І якщо батько в час вагітності своєї дружини занедбує з нею тісний зв'язок, то подальший його контакт з дитиною відбувається дещо з запізненням. Перші 3 роки дитини є фундаментом всього подальшого життя. Недбальство з боку матері в цей час залишає глибокі сліди в психіці дитини. Жінка двічі народжує сина. Перший раз це фізично, а другий раз психологічно. Це коли вона дозволяє йому віддалитись від себе, щоб він більш пристав до батька і таким чином біля нього зріс мужчиною. Такий перехід від батька до матері є необхідним, тому що саме батько виводить дитину у світ. Батьки повинні розуміти, що діти – це є великий дар Божий. І вони не є для дітей двома різними джерелами любові, а насправді вони є одним джерелом любові з двома різними обличчями. Часто буває, матері критикують свого чоловіка перед дітьми. Особливо загроза – це коли саме перед синами. Цим в першу чергу мати шкодить їм, синам, бо вони ідентифікують себе як чоловіка саме з батьком. І як результат може з'явитися погорда батьком. А погорда батьком, в свою чергу, завжди веде до поразки за свою чоловічість і своє батьківство. Чоловіки, які погорджують своїм батьком, не можуть виробити в собі відчуття гідності і чоловічого достоїнства. Прояви гніву, агресії, деякі залежності, претензії до цілого світу іноді можуть свідчити про непримирення з батьком. Натомість примирення приносить мир, радість і життя. І тоді зранений чоловік може дати своїм дітям найбільший дарунок, а це любити їхню маму.